Є декілька е, версій, е, така одна релігійна версія, одна романтична версія. Ну, ми притримуємося романтичної версії, тому що ми робимо туалетний папір, і нам треба якось, е, може так, навіть трошки з юмором про-, розповідати про себе, щоб це було, <laughs> це було нормально, тому що дійсно це така тема, на яку раніше взагалі стидалися говорити. Ну, тобто туалетний папір, щось, це щось таке, як його рекламувати, що показувати. От. Ну, ми про це говоримо з гордістю, ми як власники торгової марки «КохАвинка», і взяли за основу цю місцеву таку романтичну легенду, що в селі, в селищі раніше там була монастир. І це був жіночий монастир, колись, зараз це так само монастир, але він чоловічий. Ну, колись це був вроді як жіночий монастир, а рядом була усадьба гетьмана Виговського. І е, ось там по місцевій легенді він був закоханий в одну із монахинь, і вони там десь на цій, на березі цієї річки, там така дубова алея, і вони там таємно зустрічалися. І от коли кажуть, де, куди ми їдемо, їдемо в Кохавину. Тобто ось ця от місцина так і називається по, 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 по сьогодні, хоча ніколи не мала такої назви. Тому у нас Кохавинська паперова фабрика, вона була е, заснована в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, тобто скільки нам уже років, скоро буде сто. Да? Е, і е, так вона і називалася Кохавинська паперова фабрика, хоча немає такої місцини на карті.